Вітаю! Працюємо над загальною темою комп'ютерні презентації, які можна створити, наприклад, за допомогою програм Microsoft Office PowerPoint, LibreOffice Impress або інтернет-ресурсу Google Презентації. Розглянемо додавання до текстових або графічних об'єктів на слайді динамічних візуальних ефектів, тобто анімацію. Використаємо відповідну програму. В даній програмі анімаційні ефекти поділяють на чотири групи: вхід, виокремлення, вихід, шляхи переміщення. Створимо презентацію з одного слайду з відповідними графічними об'єктами, який дозволить керувати рухом машини в залежності від кольору на світлофорі. Завантажимо відповідну програму, наприклад, через створений файл, змінивши стандартне ім'я, наприклад, на світлофор. Створимо один слайд для нашої роботи, змінимо макет слайду, один із способів пустий. Створимо графічне зображення світлофору, використовуючи вставка фігури, прямокутник та овал. Змінимо формат фігури або через тимчасову вкладку, яка відкрилася, або через контекстне меню, відповідно, заливка фігури, контур фігури. Через тимчасову вкладку, яку можна згортати, розгортати, група стилі фігур, відповідно, заливка фігур, контур фігури. Зробимо копію фігури, додамо і змінимо її розміри.
Аналогічно виконаємо операції з фігурою овал. Нам потрібно два кола, тому мають одночасно поміститися на нашому світлофорі. Змінимо формат, копіюємо і розміщуємо на нашому світлофорі. Тепер нам потрібно дані фігури відповідного кольору червоного та зеленого. Наприклад, вказавши нема контуру та зеленого. Переміщуємо поверх червоних, щоб було трішки видно задні овали чорного кольору. Можна змінити, можна перемістити, виділивши всі об'єкти лівою кнопкою миші. Використовуючи глобальну мережу інтернет, знайдемо будь-яке зображення машини. Через «Копіювати зображення» додамо на слайд презентації. В даному випадку нам потрібно, щоб машина рухалася в іншому напрямку. Тому змінимо, наприклад, через тимчасову вкладку «Формат» «Упорядкувати», «Відобразити зліва направо» або через контекстне меню «Відобразити зліва направо». Якщо в даному графічному зображенні вам заважає білий фон, через вкладку «Формат», «Зміни», «Колір», «Встановити прозорий колір». З'являється олівець, натискаємо на білий фон і відповідно помічаємо, що білий фон зникає. Нам потрібно, згідно завданню, винести зображення даного автомобіля за межі слайду. Тобто, коли загорівся червоний колір, автомобіль має під'їхати до світлофора, зупинитися. Коли загорівся зелений колір, має продовжити свій рух і виїхати за межі слайду. Для реалізації цієї ідеї використаємо анімаційні ефекти. Спочатку для того, щоб відповідно з'явився зображення червоного кольору овал. Виділили. Вкладка «Анімація». Бачимо, що можна відкрити групи анімацій відповідні. Можна через «Добавить анімацію». Нам потрібно, щоб даний колір з'явився під час показу презентації. Аналогічно, після того, як червоний колір перестав горіти, має загорітися зелений. Тому до даного об'єкта ще додамо анімацію «Вихід». Перевіримо, як працюють. Запускаємо презентацію на демонстрацію. Один із способів через вкладка «Показ слайдів з початку» або на рядку стану «Показ слайдів». Звичайно, в даному випадку у нас налаштовано, що має з'явитися зображення червоного кольору. Тому клікаємо на вільному місці і, відповідно, загорівся червоний колір, знов клікаємо і зник. Тобто помічаємо, коли ми переходимо в вкладку «Анімація», до даного об'єкта додано два анімаційні ефекти. Відповідно, натиснувши на кожний анімаційний ефект, коментує, який було додано і з якої групи. Аналогічні дії робимо з даним овалом. Вхід, вихід. Вихід за необхідності, якщо потрібно буде продовжити е, дану історію в даній презентації. Е, працюємо з автомобілем. Нам потрібно, щоб автомобіль рухався до світлофора і потім продовжив свій рух після. Додамо з групи шляхи переміщення. Можна лінію, використаємо користувацьку. Центром у даного об'єкту є відповідно центр, тобто не малюємо з нижньої частини або з верхньої, а з центру.
Олівець затиснули лівою кнопкою миші і десь тут має зупинитися. Коли ви визначились траєкторію, двічі клікнули лівою кнопкою миші. Помічаємо, що цю траєкторію можна змінювати, перетягувати початок і кінець, або видалити. Скасуємо операцію. Переглянемо. Нагадую, налаштовано, клікаючи лівою кнопкою миші. І ми побачили, що нам не, не потрібен анімаційний ефект е, зникнення в е, світлофорі зеленого кольору. Тому, як його видалити? Спробуємо цей ефект нам вицвітання. Тому для того, щоб видалити один із шляхів, вкладка «Анімація», область анімації, з правої сторони відкривається список всіх анімаційних ефектів, яких було додано до об'єктів на слайді презентації. Нам, відповідно, потрібно видалити під цифрою чотири, через контекстне меню видалити. Перевіряємо. Загорівся. Помічаємо, що е, в даному випадку автомобіль має рухатися, коли горить червоний колір. Тому нам потрібно змінити порядок перегляду даних анімаційних ефектів. Аналогічна анімація, область анімації. Перетягуємо наш анімаційний ефект і бачимо, що тепер е, анімаційний ефект, який був під цифрою чотири, змінився на цифру два. Ось бачимо, рухається машинка. Загорівся зелений, рух машини має продовжитися. Тому знов до цього об'єкту додаємо шляхи переміщення з даної точки і має вийти за межі слайда. Перевіряємо. Звичайно, можна коригувати.
Клікаємо лівою кнопкою миші і бачимо, автомобіль продовжив свій рух. Налаштуємо дані анімаційні ефекти, щоб вони відтворювалися автоматично під час демонстрації презентації. Є декілька способів. Не відкриваючи область навігації, обрали відповідний анімаційний ефект, анімація, група, час показу слайдів. Бачимо початок. Можна змінити з попереднім після попереднього. Якщо встановимо після попереднього, проаналізуємо, в чому різниця. Бачимо, під час демонстрації, не клікаючи лівою кнопкою миші, автоматично анімаційний ефект відтворився. Можна зробити затримку для цього анімаційного ефекту. І одночасно помітили, що замість цифри один стало цифрою нуль. Тобто це коментує, що даний анімаційний ефект буде відтворюватися самостійно. Інший спосіб. Ось бачимо анімаційний ефект, тобто машин, автомобіль має одночасно рухатися. Запускати разом з попереднім, запускати після, запускати разом з попереднім. Можна це потім змінити. Далі, червоний колір світлофора має відповідно зникнути, запускаємо після попереднього. Має загорітися зелений колір світлофору і, відповідно, рух машини має продовжитись. Перевіримо. Ось таким чином ми створили просту презентацію, яка дозволить е, е, прокоментувати роботу світлофора і рух автомобіля. Зберігаємо зміни. До даної презентації можна внести за бажанням доповнення та зміни, відповідно додаючи анімаційні ефекти до текстових об'єктів. Дякую за увагу!